Привітик, мої хороші! Ось і завершився проект, який я з вами разом відпрацювала. Моя підписниця приїхала, залишилася задоволена. Ми ще трошечки е, підробили, і у нас вийшла ось така картинка. Я говорю про Газі Паша. Для мене це теж була новинка, бо я проживаю в Аланії, а робили ми цей проект в Газі Паша. Е, квартира два плюс один. От нам залишилося тільки до барної стійки привезти е, два е, стільчики. І все буде підготовлено. У нас велика гарна спальня, у нас великий салон, як кажуть турки, в якому величезніший диван, де можуть поміститися троє, не двоє, а навіть троє діток і двоє дорослих в спальні. У нас шикарніший балкон, де всі ці дорослі і діти можуть коротати гарні-гарні вечори та ранки. У нас гарне Середземне море. Хочу вам сказати, що в Газі Паша наразі оренда квартир дешевше, чим у нас в Аланії, в рази дешевше. Тому ви можете приїхати, прилетіти родиною в Анталію, я вас зустріну трансфером або прямо в Газі Паша з любої країни. Чому Газі Паша? Тут не тільки дешевше зорендувати квартиру, а ще тут дешево харчуватися. Поки що тут в рази дешевше. Але тут чиста екологія, тут немає ні фабрик, ні заводів, чисте море. Воно знаходиться дуже далеко від порту, де не заходять великі кораблі. Тут ловиться гарна, чарівна <laughs> рибка. Тут пляжі надзвичайно широкі, великі та піщані. Тут зовсім немає е, каміння в, в морі. Діткам відпочивати надзвичайно, надзвичайно комфортно, якщо ви з дітками, та й дорослим. А якщо вам надоїло відпочивати на морі, ви просто один, два, три кілометри можете поїхати в гори, можете орендувати машину, можете орендувати велосипеди, вони в рази дешевші, чим у нас в Аланії. Тобто надзвичайно зручно. І ще є така фішечка. У нас в Аланії дуже багато людей, і задушливо, і дуже мало території. Тут дуже багато території. Е, є постійний вітеречок. Оцю жару в серпні е, та В липні ви навіть не будете відчувати. Ви будете відчувати тепло моря, постійний вітеречок, вам буде зручно і комфортно. Приїздити треба на місяць, ця квартира буде здаватися на місяць. Сенсу менше місяця навіть немає, і ми навіть не розглядаємо, тому що оздоровити свою родину та дітей реально треба місяць, тоді вони будуть здорові. Я скажу вам, що не треба економити на своєму здоров'ї. Відпочивайте задоволення. І е, відпочинок – це дуже надійно для вашої родини, це розумно. Розумна людина, яка знає, що літом треба оздоровити всю свою родину. А вас чекає пані Марина. Я чекаю на ваші коментарі. Зустрінемося в Газі Паша.